Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні готую смачне пісочне цукрове печиво. До п'ятдесяти грам масла кімнатної температури додаю сімдесят грам цукру, четвертину чайної ложки солі. Перемішую. Додаю яйця і п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішую. Додаю двісті п'ятдесят грам просіяного борошна, п'ять грам розпушувача і ванілін. Перемішую. І замішую тісто. Розкачую товщиною п'ять міліметрів. Вирізаю печиво. Роблю візерунок. Вмочую в цукор і випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин. Пісочне цукрове печиво готове. Усім смачного, вдалої випічки! До нових зустрічей!